Аромасвічка – подарунок на свята з особливою енергетикою. Адже це не просто джерело світла, але й спосіб створити особливу атмосферу у вашій оселі.
Журналістка Евеліна Камінська поспілкувалася із свічкаркою і дізналася про особливості вибору і догляду за теплим атрибутом.
Новорічні свята вже не за горами, а подарунок рідним та друзям ви ще не приготували? Що ж, тоді давайте ми розповімо вам про аромасвічки, бо аромасвічки – це не просто продукт, а свого роду атрибут стилю життя, який наповнює вашу кімнату духмяним та приємним ароматом та чудово вписується в ваш інтер'єр. Та вони стали настільки популярні як подарунок, що почали відкриватися цілі свічкарні, і у одній з них ми сьогодні завітали. Уже понад два роки у середмісті Черкас діє майстерня, яка пропонує до вибору різноманітні аромавироби. На порозі нас зустрічає засновниця Марина, яка проводить для знімальної команди справжню аромадегустацію. Найперше запитуємо, з чого все почалося.
Ми розпочали роботу восени двадцять другого року, і я постійно про це кажу, що спершу була майстерня. Ми орендували офіс, де проводили різноманітні тестування, ми навчалися, і лише там через місяць-півтора ми відкрилися в тестовому режимі. Більше того, я можу сказати, що сьогодні ми так само продовжуємо навчатися.
Ароматизовані свічки з натурального воску – це один із трендів, який завойовує серця все більшої кількості людей. Чому вони стають популярним подарунком, майстриня розповідає.
Сьогодні ми спостерігаємо стрімке зростання уваги до екологічних продуктів. Саме одним із таких є соєві свічки. Наша майстерня пропонує свічки з натурального соєвого воску з додаванням аромакомпозицій, які містять у складі натуральні ефірні олії.
Окрім практичного застосування, тобто освітлення простору, свічка має ще кілька переваг, зазначає Марина.
По-перше, це ароматизація простору. Натуральні свічки за гарної рецептури пахнуть як в незапаленому, тобто в холодному вигляді, так і в гарячому. По-друге, сьогодні майстри пропонують різноманітну кількість форм цих свічок, що дозволяє зробити гарний подарунок, унікальний подарунок та справити гарне враження. Найбільшим попитом на сьогодні в передсвятковий час користується свічка у формі ялинкової кулі. Вона не призначена для того, аби нею прикрашати ялинку, але вона має гарну форму. Ось ця, наприклад, з вишиванкою, є така сама в нас гладка куля, і е, її наповнюють саме сезонними ароматами.
Каталог свічкової майстерні сьогодні налічує вже понад сто п'ятдесят ароматів. І щосезону обирається двадцять-двадцять п'ять, які втілюються у колекціях свічок, аромасаше, дифузорів та творчих майстер-класах. Щосезону вподобання гостей змінюються.
Оскільки навесні хочеться більш свіжих, легких квіткових ароматів, наприклад, а от восени гості обирають вже більш багатогранні, які навіюють затишок.
Зима характерна тим, що обирають найчастіше хвойні аромати, цитрусові, пряні аромати, аромати випічки та різноманітних напоїв.
Для того, щоб свічка мала естетичний вигляд і довго тримала аромат, потрібен правильний догляд. Дізнаємося рекомендації, як зберегти аромавиріб красивим та забезпечити рівномірне горіння вогника.
Найперше це щоразу використовувати свічку від однієї до трьох годин, але не більше чотирьох, і тушити її лише тоді, коли розтопилася верхня поверхня свічки. Таким чином ми убезпечуємося від утворення вирв навколо гнотика, і свічка наша горітиме рівномірно.
А отушити свічку найвдаліше за допомогою кришечки чи спеціального гасника. Цей спосіб є безпечним та таким чином не псується витончений аромат, зазначає майстриня. Також важливий догляд за дерев'яними гнотами у виробі.
Їх надважливо очищувати перед повторним запалюванням, їх можна підрізати, можна очищувати серветкою або пальчиками, але це важливо робити для того, щоб свічка горіла рівномірно і мала гарний вогник.
Даруйте тепло та затишок з аромасвічками ручної роботи. Бажаємо яскравого прийдешнього року, як палахкотливий вогник. Евеліна Камінська, Марія Кривошея, Єлизавета Сюмаченко, Молодіжне інформаційне агентство.